Неділя, двадцять четверте листопада, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте, а далі ми розкажемо про таке. Як попри шалений темп бойових дій, захисники тридцять третьої бригади тримають позиції та чим дають відсіч окупантам? Наш фронтовий репортаж з найгарячішого курахівського напрямку. Згоріли живцем, як оговтується після пожежі конеферма в Єлизаветівці та чи міг це бути навмисний підпал? Наш спецрепортаж.
Я як, як побачив, то я його <laughs> зразу обняв і <laughs> в конюшню завів. А воно навіть видно, там на крилі в нього чорні п'ятна.
Берлінські подушки на дорозі є, проте автівки це не зупиняє. Чому на зебрі, де збили трьох дітей, водії і досі порушують правила?
Те, що поклали, дуже добре, в принципі, але не дуже зупиняє автівки. Деякі пролітають, деякі зупиняються, вчителі підходять, стоять, щоб було видно їх. Одних не відпускаємо дітей, дуже страшно все одно.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Дивіться далі у нашому матеріалі.
Вдень над Дніпром під час повітряної тривоги помітили шахед. Сили П П О ворожу ціль знищили. Нікополь росіяни атакували декілька разів. Скерували по місту дрони камікадзе. Обійшлося без постраждалих. Щодо наслідків, фахівці ще обстежують території. На Харківщині у Золочівській громаді авіаударом пошкоджені амбулаторія та будинок культури. Також понівечені багатоквартирні будинки, приватне підприємство, енерго та газові мережі. Харків через ворожі атаки залишився без власної електрогенерації. Росіяни повністю розтрощили систему, тому зараз місто отримує живлення від інших областей.
Ми працюємо, дуже серйозно працюємо над системою децентралізації енергопостачання. Для нас це життєво необхідно. Так, ми вже встановили деяке обладнання, яке має можливість заживлювати електропостачання, в тому числі і частково критичної інфраструктури.
На Херсонщині минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися Антонівка, Білозерка, Михайлівка, Гончарне, Микільське та Томина Балка. Ворог знову цілив по житлових кварталах. Зокрема, пошкодив дві багатоповерхівки та два приватні будинки. Одна людина поранена. Окупанти вночі атакували столицю. Сили оборони збили понад десяток безпілотників. Обійшлося без руйнувань та без постраждалих, повідомили в Київській міській військовій адміністрації. Водночас в Генштабі України повідомили, що сили оборони уразили ворожу радіолокаційну станцію зенітного ракетного комплексу С чотириста. Сталося це на Курщині. Загалом протягом тижня Росія застосувала проти України більш ніж вісімсот керованих авіаційних бомб, приблизно півтисячі ударних дронів та понад двадцять ракет різних типів. Сигнал повітряної тривоги лунав майже щодня по всій Україні.
Олена Петроченкова, Сергій Ципкін. Новини одинадцятого каналу.
сто сорок тварин згоріли живцем. Від пекельної трагедії оговтується конеферма на Дніпропетровщині. Велика пожежа у Єлизаветівці сталася напередодні. Вночі вогонь блискавично охопив загони для тварин. Власники та працівники одразу кинулись на допомогу, утім врятувати вдалося не всіх. Чи міг це бути навмисний підпал та як відновлюються постраждалі тварини? Далі репортаж нашої кореспондентки Анастасії Шуляк.
Зараз ми знаходимося в епіцентрі пожежі. Як ви бачите, майже нічого не залишилося.
Управителька конеферми Ольга показує згарище, яке тільки декілька днів тому було будинком для сотень свійських тварин. Вщент понівечене від вогню приміщення досі тліє. Подекуди можна побачити залишки корму для тварин.
Пожежа на цій конефермі охопила величезну територію – сімсот квадратних метрів. Тут згоріли більше сотні свійських тварин. Знищену вогнем будівлю зараз розбирають і намагаються допомогти тим, кого вдалося врятувати.
Тут в нас були молочні телята, вигодовували їх молочком. По цю сторону були птиця, була гусі, утки, індюки, фазани. Прямо, якщо ви подивитесь, тут сиділи у нас кролі у цих відсіках, а у тих були нутрії.
Першим на порятунок тварин кинувся Артур, власник конеферми. Каже, полум'я охопило будівлю за лічені хвилини. З епіцентру пожежі йому вдалося винести деяких тварин, але, на жаль, не всіх.
Повідцепляв коров, повідцепляв биков, повідцепляв, ну, ку-, ну, більшість тварин зміг витащити. Ну, більшість і постраждалих багато, дуже багато.
Серед тих, хто вцілів, пелікан Полкан. Він у господарів дуже рішучий, тож під час пожежі просто пішов в бік вогню.
Отут він був при вході, там горіло, генератори горіли таке. І він, <laughs> як хотів зігрітися, він теплолюбивий. Як побачив, то я його <laughs> зразу обняв і <laughs> в конюшню завів. А воно навіть видно, там на крилі в нього чорні п'ятна.
З палаючого будинку змогли врятувати і чорного вухастого кроля. Нині ж він один, без родини, бігає територією.
Оцього щасливчика нам змогли врятувати його під час пожежі.
Вцілілій худобі одразу ж надали ветеринарну допомогу.
Великим тваринам, які були тут внутрі і які е, дихали цим та, димом.
Їм надавалась допомога. Інша тварина, яка змогла сама самостійно вийти, ну вона нормально знаходиться.
Дивом вціліли усі коні, вогонь не дійшов до стайень. З тими ж, кого не змогли врятувати, вже попрощалися. Артур каже, кожна тваринка для нього – особистий біль.
Виділили нам землю, документально все зробили, заховали всіх, хто зараз з нами вже. І ізвістю, там от це, хімією зроблено, тобі щоб захоронено глибше.
Чи міг це бути навмисний підпал? Власники цю версію категорично відкидають. Кажуть, найімовірніше причиною трагедії стала несправна електропроводка.
Представлення або це провода, або це там щось інше. Будемо чекати, з'ясовувати.
Те, що зараз морально гріє, підтримка відвідувачів. Це стимулює якнайшвидше відновити роботу конеферми.
Багато людей відзиваються, хочуть приїхати, щоб подивитися на тварин, і ми хочемо якомога швидше зробити це все.
Ну, ми плануємо відкритися вже через тиждень. Ну да, запрошуємо всіх, щоб люди приходили.
Наразі найголовніша задача – побудувати житло для курей та перепілок, які вижили в пожежі, також поступово відновлювати згорілий будинок. На майбутнє планів ще більше – створити контактний зоопарк та зону для відпочинку гостей. Анастасія Шуляк, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Превентивні методи після трагічної Д Т П на вулиці Симиренківська у Дніпрі, де рівно два тижні тому на смерть збили восьмирічного школяра, встановили три берлінські подушки. Вони мають обмежувати швидкість водіїв, аби ті не ганяли поруч із місцевою школою. Нагадаю, тоді керманич буквально зніс дітей, які переходили дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Восьмирічний хлопчик загинув на місці. Ще двох дітей ушпиталили. Чи реагують водії на нові обмежувачі, ми поїхали перевірити і побачили інші порушення. Чому перехід і досі небезпечний, розкаже далі наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Більшість їде, як і їхала, ось ви можете це самі бачити.
Вулиця Симиренківська, рівно два тижні після кривавої автотрощі. Того дня двадцятитрирічний чоловік не пригальмував перед зеброю. Саме на цьому переході просто зніс школярів.
Одна машина стояла, а друга їхала, минула цю машину. Він розмовляв по телефону, водитель. Ну і збив трьох мальчиків. Ну, одному нічого, другий, там, по-моєму, перелом у його. І що то, а третього на смерть.
Через шалений удар третьокласника підкинуло у повітря. Восьмирічний Артем загинув на місці. Ще два його однокласника відбулися травмами.
Друга дитина при обстеженні Виявлені середньої ступені тяжкості ушкодження головного мозку та ушкодження кінцівок. І ця дитина була госпіталізована. На зараз її стан розглядається як середньої ступеню важкості, її житті нічого не загрожує.
Через тиждень після трагедії на місці встановили берлінські подушки. Саме вони, на думку міської влади, мають убезпечити перехід.
Їх було встановлено восьмого листопада, і насправді це зовсім не стосується інциденту, тобто вони були заплановані до встановлення в дві тисячі двадцять четвертому році. Такі подушки, вони в першу чергу встановлені як засіб зменшення швидкості транспортних засобів, їх ширина метр вісімдесят, тобто для більшості транспортних засобів вони вимушені пригальмовувати для того, щоб їх переїхати.
Чи реагують на ці подушки водії? Питаємо безпосередньо у матусь, які чи не щодня переводять своїх дітей по цій зебрі до школи.
Те, що поклали, дуже добре, в принципі, але не дуже зупиняє автівки. Деякі пролітають, деякі зупиняються, вчителі підходять, стоять, щоб було видно їх. Одних не відпускаємо дітей, дуже страшно все одно.
Половина машин зупиняє, ну, притормажує, а половина як їздили, так і їздять швидко. І фури великі. Ну, ну якби є результат, але не такий уж зовсім.
Але проблема тут не лише у переході. Та сама зебра. Вид зі сторони водія. Бачите, який там знак? Ні? Ми теж. Ба більше, через кущі не видно і самих пішоходів. Тож, аби побачити авто, школярам треба просто впритул підійти до дороги і майже визирнути, а далі швиденько перебігти. Ще одне порушення хочете? Знак про пішохідний перехід встановлено невірно. Він стоїть фактично на переході, а має бути за десять-п'ятнадцять метрів перед ним. Однак навіть якщо знак передвинути, а кущі обрізати, чи зупинить це водіїв?
Ну, добре було б, якщо тут був регульований світлофор для дітей, для безпеки. А донька, четвертий клас, зараз будемо забирати. І будемо йти до світлофора і там переходити.
Якщо б ми були містом з бюджетом, як у Нью-Йорка, то ми б встановили, може, і на кожному перехресті, але треба розуміти, що світлофорний об'єкт – це дуже таки дороговартісна справа, і встановлюємо ми виключно їх по вказівки нашої національної поліції, тобто вони обстежують всі ділянки по, на предмет аварійної небезпеки або небезпеки для пішоходів, і виключно на їх актах ми вставимо світлофорні об'єкти.
А поки берлінські подушки не надто діють на водіїв, у міськраді вже обіцяють вирішити проблему більш кардинально. Сподіваємось, що встигнуть до чергової трагічної аварії. Анастасія Вільхова, Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Ситуація на Східному фронті загрозлива. Росіяни тиснуть на кількох напрямках і в бік Дніпропетровщини, зокрема, найгарячіше на Курахівському. Попри нерівні сили, Зе Ес У стримують справжню навалою, щоб активніше зупиняти ворожі штурми, екіпажі САУ застосовують усі снайперські здібності. Чи вистачає боєприпасів, як попри шалений темп бойових дій, в тому захисники тримають позиції? Дивіться далі фронтовий репортаж нашого проєкту «Воєнкор» на одинадцятому з околиць Курахового.
Осколковий снаряд летить на голови окупантів, які продовжують наступ на Курахівському напрямку.
А зараз таке ощущення, що вони безсмертні. Лізуть, лізуть і лізуть. Да. Та ви просто о, пропустили. <clears throat> Час би раніше приїхав і побачив. Тут і автоматні було, і пулеметні вже бої йшли.
До Курахового росіяни підійшли майже впритул. Раніше гнали в атаку технікою, а зараз в основному м'ясні штурми, малими групами у посадках, розповідають захисники.
Зараз вони змінили тактику, просто почали на, на дальніх підступах висаджувати піхоту. Вони спішуються і йдуть вже по посадкам. Буває таке, що біля них там в десяти-двадцяти метрах розривається сто п'ятдесят п'ятий калібр наш. Вони на нього практично не реагують. Таке враження, що вони під впливом якихось речовин.
А дарма не бояться, бо наші артилеристи не гірше за снайперів. За умов безліміту снаряди кладуть із похибкою всього в кілька метрів. Щойно по радійці прийшла інформація про те, що оцей розрахунок, розрахунок дима положив снаряди настільки влучно, що приблизно в п'яти метрах від бліндажа. Оце результативна робота. Стара, але добре знайома САУ М сто дев'ять Л, якій наші бійці дали ім'я казкової відьми.
Це Баба Яга.
Попри поважний вік, в руках професіоналів САУ робить справжні дива. Бійці досі згадують, як їхній побратим прямим влучанням вгатив ворожий бетер. Сам Юрій скромно знизує плечима.
Дали координати, навівся вогонь і все. Там вже потім нам сказали, що попали. Пряме попадання.
Це, звісно, з, з області фантастики. Це треба, щоб зійшлися всі зірки до кучі. Він просто заїжджав між посадками, і ми його на ходу Підрізали, так сказати. Другий почав тікати, і того теж догнали.
Ворожу піхоту і техніку знищують осколковими, фугасними, касетними боєприпасами, від яких жива сила противника падає наче скошена. Працюють артилеристи і димами, розповідає Михайло, який до війни у Польщі працював далекобійником.
Переключаємо ключом. О, повернули. І вже, і вже маємо фугас. Часто хлопці просять осліпити ворогів, щоб або заслон зробити, то в нас є спеціальні снаряди димові, захистимо від їхніх еф пі вішок і спостерігачів.
А якщо якийсь механізм виходить з ладу, позиція САУ замовкає, і тоді у небезпеці вже самі артилеристи. Та й ці технічні негаразди захисники навчились вирішувати із посмішкою. Не штатка на фронті, да, Дим?
<laughs> Да. І таке буває. Вони просто старенькі.
Ворожі дрони не дають продихнути. Ось ця дірка – слід від російського ланцету. Дякувати Богу, сітка врятувала від лиха і всі живі. Зараз Дим покаже, як насправді військова техніка витримує влучання ворожих, ворожих дронів.
Да. Якби не сітка, тут було б набагато більше. Воно трошки пошкодило е, плиту, торкнувся до сітки, розрив пішов, а вже самою, м, як сказати, не ударною дією, ну, волною оцею, просто пішло і отут ще. Він в- зайшов там і, і отут так само те, що вирвало.
Попри безперервні штурми і втому, екіпаж Баби Яги дасть фори будь-кому. А ще хлопці розкажуть усім, хто у тилу втомився, що таке насправді важко.
Коли цілий день працюєш, потім вечором команда переїжджаємо. Загрузити, наприклад, сімдесят снарядів, порохів сімдесят, розібрати каркас, це поночі з фонариками, переїхати в інше місце і це все розгрузити і зібрати. І через дві години хлопці, давайте до роботи.
На день тільки один екіпаж Баби Яги відправляє окупантам по сорок смертоносних подарунків. Є лише втома і небажання втрачати позиції, зазначають захисники. А без нових резервів то ще одне бойове завдання на виживання.
Якщо хтось там сидить дуже розумний, можна сказати, на кухні розказує, як це я б там був би, я б все скоріше вже зробив би. Ласкаво просимо. У нас тридцять третя бригада, Донецький напрямок. Якщо вам важко носити снаряди по сорок чотири кілограми, є заряди по дванадцять-п'ятнадцять, є ще менші. А якщо вже геть просто приїжджать, допомогти нам зробити каркас, щось в такому роді, або постійно маскувати, <laughs> такі теж нам треба люди.
Курахове сьогодні один з найгарячіших напрямків. Навалу ворога стримують кількома бригадами і підрозділами Сил оборони. Знімальна група «Воєнкор» повернулася додому, а захисники далі прикривають не тільки Курахове і Костянтинополь, а й Велику Новосілку та інші села і міста від Покровська й до Дніпра, доки є сили і Б К. Євген Коптєв, Олександр Довгань, «Воєнкор».
Підірвався на дистанційній міні, втратив ногу, але не жагу до життя. У реабілітаційному центрі «Рекавері» у Дніпрі відновлюють військового Сергія, який отримав серйозне поранення у Курській області. На евакуацію довелось чекати понад вісім годин, і він не просто виживе і планує повернутись до занять футболом. Завдяки чому не втрачає оптимізм у нашому матеріалі.
Ну, якщо отут, то значить те ж саме, просто вище. Якщо от сюди, то це отак. О, все, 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 я понял. Питань нема.
Сергій двадцять чотири роки, родом із Новоолександрівки, у війську з дві тисячі двадцятого року. Пройшов гарячі точки на Харківському, Сумському і Курському напрямках. На останньому і отримав своє найважче поранення.
І ми натрапили на засідку, і нас взрив мінами, керованими мінами, нас підірвали. З дев'ятої ранку до п'ятої вечора я пролежав в посадці, не, не, не було змоги евакуювати. Думки були, що вже, можливо, навіть і не заберуть.
Чоловік переніс шість операцій, проте після надскладного поранення врятувати його ногу не вдалося. Нині ж він проходить реабілітацію в центрі «Рекавері» у Дніпрі. Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Для кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Сергія.
Ми виконуємо силові вправи, вправи на опору нижньої кінцівки для того, щоб в подальшому пацієнт зміг стати на протез і відразу піти.
Прогрес відчутний, зменшився як фантомний біль, так і біль у частині ноги, яка залишилась після ампутації. Ба більше, Сергій самостійно спускається та підіймається на перший поверх, активно грає з терапевтами в теніс.
Дуже задоволений цим центром. Займався коли ногою, ну, розтягував там різними резинками, то починав там з, по, по важкості, з, з першої, з, з одинички, тепер вже на четвірочці. Дуже, ну, розробляє дуже добре ногу.
В реабілітаційному центрі «Рекавері» працюють із пацієнтом комплексно. Задіяна велика мультидисциплінарна команда. З Сергієм займається і Вікторія, психотерапевтка. Каже, під час занять багато уваги приділяють тому, як знайти спільну мову з родиною, цивільними, а також вмінню контролювати негативні емоції та агресію.
Я працюю в кризовій психології, тому тут дозволяється і пити разом каву з пацієнтами, виходити на вулицю. Та їх потрібно просто слухати, слухати, підтримувати, знайти якісь речі, які будуть давати кайф понаново, тому що дуже важко після армії це відчувати взагалі якісь почуття.
Зараз Сергій мріє поставити протез та повернутися до занять футболом, яким займався до служби. І вся мультидисциплінарна команда працює над тим, аби його мрія здійснилася якнайшвидше. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Колекція ретро-авто та іграшки, якими грали ще наші батьки. Те, що почалося з особистої колекції, за десять років перетворилось на цілий музей з тисячами експонатів. Як відзначив день народження технічний музей машини часу у Дніпрі, чим дивував та за що саме відвідувачі його так полюбили, продовжить моя колега Вікторія Вахрушина.
Речі, що повертають у минуле. Таких у Дніпровському музеї машини часу сотні, а то й тисячі. І кожен відвідувач знайде для себе щось цікаве.
Цими експозиціями можна проводити тут не тільки уроки історії, а і фізики, хімії, і інших технічних наук. Це дуже цінно для дітей, щоб вони наочу бачили, як розвивалася та чи інша галузь.
Я коли зайшла, подивилася взагалі і деякі речі побачила, і якась ностальгія нахлинула. Стало так, знаєте, ну, тепло на серці від минулого, і деякі речі нагадували дитинство. Ну, я вважаю, що це важливо. Пожежній сидів? Пожежній сидів. І в автобус заходив. І в автобус заходив.
А колись все починалося з приватної колекції ентузіаста музейної справи, колекціонера та реставратора Михайла Пруднікова. Десять років тому він вперше відчинив для відвідувачів двері технічного музею машини часу. Музей пройшов свій довгий шлях від десятка експонатів до переповнених залів.
Наш музей, вот почему он другой, потому что каждому экспонату у нас есть история.
Наш музей він чому зовсім інший? Тому що до кожного експонату в нас є історія. Якщо розповідаєш про людину, яка володіла ним, а якщо ця людина живе у нашому місті, а якщо він щось зробив для країни, то у людини в голові складається зовсім інша історія. Наприклад, о, це ж міг бути мій сусід, о, а цю автівку я десь бачив. А ця була в мого дідуся. І коли це все сходиться, тоді музей стає ближчим до серця.
До ювілею тут презентували декілька нових міні-виставок. Серед них інсталяція «Нерозчавлені», присвячена незламності українського народу. Тут залишки автівки, понівеченої після ракетної атаки по привокзальній площі Дніпра. Експозиція інтерактивна. Відвідувачі можуть спробувати самостійно збити ворожі шахеди.
Що вона от схожа на термінатор. Ця інсталяція, отут от знаходяться уламки з прильотів по всім цивільним об'єктам Дніпра. Є перероблений велотренажер, який дає нам і світло, і дає стисле повітря. Кручу педалі. І от побачите, от появляється світло уверх.
Він, бачите, о, почти влучив.
А ще тут є Хібас – музей в автобусі. Він наповнений мініатюрами автівок, іграшками та іншими цікавими експонатами з минулого. Днями автобус курсуватиме вулицями Дніпра і запрошуватиме охочих на виставки до музею.
На виставці є куточок, присвячений десятиліттю музею. Саме тут зібрані інструменти, якими закладали перший пам'ятний знак під час його відкриття. Тут же знаходяться речі, які знайшли на території будівлі, та перші записи у книзі відгуків.
З нагоди ювілею у музеї провели урочистості.
Музей був першим в Дніпрі в приватному форматі, і дійсно він більш ніж заслуговує уваги і вже багато років є тією туристичною родзинкою, туристичним магнітом.
Дивовижні історії про музей, експонати, відомих земляків, а також про тих, хто зробив свій внесок у створення та розвиток музею, директор та його засновник Михайло Прудніков розповів і у своїй книзі «It's my life». А поки гості музею бажають культурному осередку
Розвитку, <laughs> ну, як і всім. Побажала б, можливо, нових площ, щоб експонати, ну, більше було місця для експонатів.
Бажаємо, щоб він зберіг оцей свій настрій бадьорий, щоб йому, якщо це можливо, місто йшло назустріч.
Щоб він тут стояв, наповнювався новими експонатами, радував отаких малих, які теж повинні пам'ятати історію. Історію треба знати.
Директор музею вже будує плани на наступні важливі для міста експозиції. А для цього, каже, необхідна наша скоріша перемога.
Для этого нужна победа.
Потрібна перемога. Після цього я дуже хочу, не без вашої допомоги, виставку «Історія перемоги», яка зібрана не тільки із знайдених артефактів, а й з життєвих історій.
Внести свій вклад в історію можете і ви, поповнюючи музей машини часу цікавими експонатами вже сьогодні. Відвідати ж музей дніпряни та гості міста можуть з четверга по неділю з десятої до вісімнадцятої. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже в наступних випусках. Бережіть себе.